Про ситуацію в Бахмуті і загалом на Донеччині будемо дізнаватися в керівника обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Він, він з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір вам.
Да, вітаю вас.
Ну, от по кілька разів на день з'являється інформація про нові і нові штурми наших позицій в районі Бахмута. Чи вдається просуватися росіянам і е, якою ціною вони атакують нас?
Якщо казати за окупанта, то навряд чи вони взагалі рахують і свої жертви, але дійсно вони втрати несуть просто жахливі. І постійні втрати ці підтверджуються щоденними сводками, які бачу в тому числі і я, але ворогу не вдається просунутися, які б спроби він не намагався чинити зайти у місто і вже безпосередньо окупувати саме місто. Спроби ці є невдалими і, втім, навіть певні просування, які були, але вони локалізовані і в подальшому ворог відкинутий на свої попередні позиції, тобто за межі міста, і фактично він перебуває в такій спустошеній, зруйнованій місцевості, де і в тому числі, що сприяє тому, що ворог несе численні втрати, які він не рахує і підвозить все нові і нові сили, а саме живу силу. Але наші захисники чітко пристосовані до того і до тактики ворога, до її змін, і мужньо боронять Бахмут і не дають можливості ворогу просуватись. Але, на жаль, від цього страждає саме місто, яке більш ніж на шістдесят відсотків наразі є зруйнованим і йдуть постійні обстріли. Так, сьогодні в результаті артилерійського обстрілу в місті Бахмуті дві цивільні особи, дві жінки загинули.
Ну, то ще трохи про, власне, ці артилерійські обстріли. Загалом на Донеччині, де сьогодні вели вогонь окупанти і чи були поранені, чи загиблі ще?
Сьогодні дві людини, як я зазначив, загинуло. Обстріли велись по лінії фронту і буквально зараз я буду доповідати, що керівництво держави в офіс президента з приводу обстрілу міста Курахове. Він завершився, тривав більш ніж сорок хвилин, і також такі обстріли міста мають системний характер. На щастя, обійшлось без жертв, руйнування зараз встановлюємо. Фактично вся лінія фронту перебуває під постійними обстрілами. Це наші багатостраждальні Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Торецьк і міста, віддалені від лінії фронту, також періодично зазнають обстрілів, але там, де не дістає артилерія, працює, працюють реактивні системи залпового вогню або ж ракетні удари, які і на цьому тижні здійснювалися окупантом із зенітно-ракетних комплексів С триста, і також застосовувалися ракети «Іскандер» по Дружківці, я про це повідомляв офіційно, і по місту Краматорськ. Так само хочу також зазначити, що страждає інфраструктура, наприклад, у Селидівській громаді, місто Українськ, сьогодні знову ж таки нам вдалося відновити електропостачання, але перебої з електропостачанням саме у зв'язку з активними бойовими діями відбуваються, і відразу ж наші мужні енергетики реагують на це і зачасту ризикуючи безпосередньо своїм життям та здоров'ям. Так, одна людина з представника енергокомпанії на цьому тижні зазнала поранення, але незважаючи на це, відновлювальні роботи продовжуються системно, і відразу ж після того, як тільки є можливість виїжджати, відразу відбуваються відновлювальні роботи. Як сьогодні відбулось по Селидівській громаді, і енергозабезпечення відновлено.
Чи є у вас цифри, скільки з початку цього року вже загинуло або було поранено мирних жителів на Донеччині?
Так, у нас вказані цифри, я завжди ж беру з поправкою на те, що у нас не зазначається місто Маріуполь і місто Волноваха, в яких будемо вже рахувати і кількість вказувати, на жаль, в десятках тисячах, це і по Маріуполю, і по Волновасі. По іншим же містам, і в тому числі по містам по лінії фронту, станом на сьогодні загинуло тисяча двісті вісімдесят сім осіб і дві тисячі вісімсот десять осіб отримали поранення. Це з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, і це, ця цифра є підтвердженою по території Донецької області.
Дякую вам. Це жахливі цифри. І бажаю вам і всім нам найскорішої перемоги. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був керівник обласної військової адміністрації Павло Кириленко.